Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні запрошую тебе на м'яку та дбайливу практику для нашого хребта. Додамо трохи руху та знімемо напругу у нашій спині. Якщо ви готові, ми розпочинаємо. Знаходимо зручне сидяче положення. Можна схрестивши ноги, можна на п'ятах. Кому як зручно, вирівнюємо спину, маківка тягнеться догори, долоні на колінах. Заплющуємо очі. Зробимо три глибоких вдихи та видихи. Розслабилися. Робимо вдих, видих, вдих, видих. Останній раз вдих та повільний видих. Налаштовуємося на практику. Розплющуємо очі, спина рівна. Робимо кругові оберти нашою грудною клітиною. Втягуємося назад і з вдихом вперед. Добре тягнемося. Видих, вдих, видих, вдих. Так, декілька разів. Добре розминаємо наш хребет. Останній раз у цю сторону. І змінюємо напрямок. Видих. Вдих. Та видих. Вдих. Видих. Останній раз. Вдих. Та видих. Нейтральне положення. Тепер витягуємо грудну клітину вперед, прогинаємося у спині. З видихом округлюємо спину.
Знову вдих та видих. Вона трішки інтенсивніша. Вдих, видих, видих. Погляд перед собою. Видих, підборіддя до грудей. Вдих, видих. Останній раз вдих, видих. Тепер зробимо нахили, кладемо праву долоню на підлогу, лівою витягуємося. Праве плече розслаблене, погляд догори. Вдих, центр, видих, змінили сторону. Центр, направо. Центр, вліво. Вдих, центр, видих. Вдих, видих. Останній раз вдих. Видих, добре витягуємося. Погляд догори. Тягнемося. Вдих, центр, видих, вліво. Витягуємо правий бік. Вдих, центр. Переходимо на карачки. Зробимо декілька разів кішка-корова. Вдих. Прогинаємося, погляд перед собою. Видих, округлюємося. Вдих та видих. Вдих, погляд перед собою, тягнемося грудною клітиною вперед. Видих, округлюємося. Останній раз вдих, видих. Нейтральне положення. Тепер зробимо те саме, тільки трішки глибше. Сідаємо на п'яти. З округленою спиною підіймаємося, тягнемося вперед, прогинаємося і знову сідаємо на п'яте. Повторюємо декілька разів. Вдих, тягнемося вперед. Видих, повертаємося на п'яте. Вдих, видих. Кожен робить у своєму темпі.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Та видих. Давайте зробимо останній раз. Вдих. Тягнемося. Спина округлена. Видих. Прогнулися. Витягуємо нашу спину. Чудово. Зараз робимо собака мордою вниз. Підіймаємо коліна з підлоги. Таз тягнеться вперед, вверх, вибачте. Тягнемося. Куприк догори. Коліна можуть бути зігнуті. Долонями відштовхуємося. Тримаємо. Тепер робимо вдих. Округлюємо спину, тягнемося вперед. І опускаємо таз вниз. Собака мордою вверх. Опускаємо стопи на підлогу. Маківка тягнеться догори. З видихом ми знову повертаємося у собака мордою вниз. І так декілька разів. Вдих, тягнемося вперед. Таз на підлогу. Опускаємо стопи. Можна тримати ноги угорі або покласти на підлогу. Видих, собака мордою вниз. Вдих, тягнемося з округленою спиною. Таз вниз. Видих, собака мордою вниз. Останній раз. Вдих. Та видих. Собака мордою вниз. Тримаємо. Звідси стаємо на коліна. Позиція стола. Спина нейтральна. Вдих, ми підіймаємо ліву руку догори. Видих, опускаємо. Вдих, підняли. Видих, опустили. Вдих, видих. Вдих. З видихом ми проводимо її між правою рукою та стегном. Вкладаємо плече на підлогу. Зараз я зміню положення.
Вкладаємо плече на підлогу, обличчя на килимок, а правою рукою робимо замочок разом з лівою. І тягнемо руки вперед. Намагаємося тримати лікті рівними. Дихаємо. Обережно підіймаємося. Знову. Тепер підіймаємо праву руку. Вдих. Видих, опустили. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І на цей раз між лівою рукою та лівим стегном. Вкладаємося. Обличчя на підлозі. Ліва рука разом з правою в замочку. Трішки тримаємо. Підіймаємося і лягаємо на живіт. Долоні під плечима і виходимо у позу кобри. Лікті у нас зігнуті, плечі вниз та назад. Кому так незручно, ви можете перейти в позу сфінкса на ліктях. Погляд перед собою. Ногами ми тиснемо на підлогу. З видихом опускаємося, беремося руками за щиколотки, опускаємо чоло і з вдихом підіймаємо грудну клітину з підлоги, тягнемо ноги назад, руки у нас сильні, погляд перед собою. Тримаємо Ми зосереджені на своєму диханні та відчуттях. Ми не відволікаємося на шум. З видихом опускаємося і переходимо у лежаче положення. Коліна до грудей, притискаємо. Можна декілька разів так зі сторони в сторону погойдатися. Розминаємо нашу спину. Такий легенький масаж. Завершили. Ліву ногу опускаємо вниз, праву переводимо через себе. Погляд вправо. Права лопатка від підлоги не відривається. Повертаємося назад. Обидва коліна до грудей. Сильно притискаємо. Права нога вниз, а ліва нога через себе. Погляд вліво. Повертаємося назад. Коліна до грудей. Притискаємо. Можна ще декілька разів зі сторони в сторону. Не поспішаємо, розслабляємося.
Опускаємо ноги і обережно підіймаємося у сидяче положення. Схрещуємо ноги, спина рівна, долоні на коліна. Витягуємося маківкою догори, заплющуємо очі, робимо глибокий вдих, видих, вдих, видих. Ще раз вдих, повільний видих. Потримаємо ще очі трішки заплющеними, зосереджуємось на своїх відчуттях. Повільно розплющуємо очі, руки по сторонам, вдих, підіймаємо догори, видих, долоні до грудей. Намасте! Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, вам сподобалася сьогоднішня практика. Не забувайте залишати вподобайки та коментарі. Я буду дуже вдячна. До зустрічі!